Вітаю, вельмишановні пані та панове. Це відео я назвав «Сомалійські, гвінейські і московські пірати». Ну, сомалійські пірати довгий час тероризували увесь світ. Ну, так як нині московити тероризують його. Захоплювали кораблі, брали заручників, отримували викуп. Ну, точно так діяли і пірати Гвінейської затоки, але вони були настільки організовані, як е, е, сомалійці. Світ до часу втирався і, вибалубивши очі, спостерігав за цим явищем. Ялова Організація Об'єднаних Націй теж нічого не робила у власній манері, просто спостерігала за цим неподобством. Потім хтось здогадався, що колись дивився фільм про Рембо. Так. І його воскресили, помістивши на торгівельні кораблі з кулеметом. І якісь гуманісти цих піратів захоплювали там полон, саджали до європейських в'язниць, де їх там ананасами годували, що було для них раєм небесним. Але проблему вирішили саме не гуманісти, які просто не брали цих, перестали брати цих сомалійців у полон і просто їх розстрілювали, цих бандитів. Так. Ну і сомалійським піратам невигідно стало бути. Точно за таким же сценарієм розвивалася ситуація з московськими піратами у Чорному морі. Так. Світ спостерігав, та й донині спостерігає, що витворяють ці бандити, пірати. Спочатку на окупованому острові Зміїний, звідки їх витурили Зе Се У, потім на так званих вишках Бойка <laughs> у Чорному морі, звідки їх теж витурили Зе Се У. Ну, залишилися вони в Криму. Тепер так гніздо піратів – це Севастополь. Севастополь, Севастополь, неприступный для врагов. Севастополь, Севастополь. Я не можу сказати, що це гордость русских моряков. Це ганьба <laughs> русских моряков зараз. Так. Ці пірати базуються в Севастополі.
От такі речі. І вони блокували всі українські порти. А у нас вже минулий рік зібрали то рекордний урожай зернових понад сімсот, понад сто мільйонів тонн. Так. І куди це зерно дівать, коли Україні для внутрішнього самозабезпечення достатньо шість мільйонів тонн? Тому ця ялова ООН під тиском голодних до українського зерна в усьому світі нарешті роздуплилася, кажучи науково, і щоб остаточно не втратити свій авторитет, хоча хіба він є, той авторитет, <laughs> кинулася організовувати так званий в лапках коридор в Чорному морі для вивезення українського зерна. <clears throat> Ну і Ердоган тут же обізвався, так, як тепер головна діюча особа в Чорному морі, щоб показати власний авторитет, та й дома якісь проблеми є, щоб заткнути <laughs> рота, так би мовити, критикам. Ну, і він підключився. Ну і найдивовижніше <laughs> чином до цього підключилися сома... Ні, тобто московські пірати. От уявіть собі, що сомалійські пірати так, почали самі від себе охороняти кораблі, які проходять е, е, повз Сомалі. Ну, більшого маразму придумати не можна. Ну, це дивовижна країна, дивовижні люди. Вони навіть не розуміють цього, <laughs> що відбувається. Так. Ну, а коли українці розгромили військовий флот у Севастополі, <laughs> знову вони щось бовкнули, вже зовсім дурне, що вони виходять із цього всього. Дурне було входження, а ще дурніше стало виходження. Це, як кажуть, ото вхід гривні, а вихід дві. Так. І вийшли з цього коридору на двір. Так, погулять. Ну, напевно, у е, цей е, надвірний туалет. Так. Ну і цим остаточно дискредитували і себе, і Севастополь. Ну, виявилося, що Севастополь преступний для ворогів і позор русських моряків. Далі буде, як кажуть у нас.